Про що будемо говорити зараз? Про Париж, Єлисейський там палац, там всі діла.
Давай.
Час настав. Париж має дозволити Україні використовувати французьку зброю для ударів по території Росії. З таким закликом звернувся до влади парламент Франції. Голова комітету з закордонних справ Жан-Луї Бурланж заявив, що країна має вийти зі стану очікування. За його словами, відповідний дозвіл буде абсолютно законним, адже саме це рішення покладе край асиметрії між агресором і жертвою. Однак, от зазначає також Бурланж, що ні Франція, ні інші західні союзники України не хочуть вступати у війну проти Росії.
Олег ШАМШУР з нами, це дипломат і надзвичайний повноважний посол України. Пане Олеже, вітаю.
Наші вітання.
Вітаю.
Пробачте, дозвольте мені не дипломатичну лексику. А коли іноземні партнери таки розберуться або з прикрасами, або з білизною, то або перемога України і підтримувати до повної перемоги, або ні, ми нікуди вступати не хочемо. Бо якщо нікуди не хотіти вступати, то можна ризикувати і вляпатись десь. Пробачте за, ну, недипломатичну версію.
Ну, в принципі, я згоден з тим, що ви сказали. Це вже проблема, яка не те, що назріла, вона перезріла. І е, я не хочу навіть вдаватися в семантику. Е, хтось каже, ми будемо підтримувати, скільки це потрібно. Е, на жаль, меншість каже, до перемоги України. Всі кажуть, не, не допустимо поразки України, але е, зрозуміло, що як би це не формулювалося, це все-таки означає поразку Росії, і говорити про цю поразку неможливо без того, щоб Росія, глибинна Росія на себе, на собі не відчула ударів, не отримала, ну, скажімо так, відчуття того, що йде війна, це на загал, а більш конкретно, щоб ми не мали змоги наносити удари по російським угрупуванням, по російським аеродромам, по російським підприємствам, які виробляють зброю, використовуючи ті засоби, які нам надають наші партнери. Тобто, я вважаю, що ситуація абсурдна. Україна і не може, і це очевидно, надалі залишатися як така собі, це не моє порівняння, один з западних аналітиків сказав, що Україна не може виконувати роль такої боксерської груші, по якій б'ють і яка не може дати е, е, удар е, у відповідь. То, тобто це без цього е, ну, подальше просування до нанесення радикальної воєнної поразки Росії просто неможливо.
Скажіть, а вибори в там деяких європейських країнах, вони можуть зменшити цей рівень терпимості? Назву це так. Тому що, от, на прикладі, Росія оголошує початок ядерних навчань, а паралельно заявляє про односторонні зміни кордонів з Литвою та Фінляндією у Балтійському морі. До слова, вони ще поки не коментували оці дві країни. Ось ці односторонні зміни з боку Кремля. Ну і от тут ми бачимо ось це не ескалувати постійне, яке тінню от з'являється абсолютно всюди. Ну, принаймні мені так здається, як не дипломату, який там дивиться на дипломатів і слухає їхні заяви в силу професії. От і питання моє, оцей парад виборів, назву його так, зменшить ось цей рівень терпимості країн, до прикладу, Європейського Союзу?
Ну, якщо дивитися на те, що відбудеться цього року, то ті вибори, які мають відбутися, ну, звичайно, я думаю, для нас найбільш важливими будуть вибори до Європарламенту, маючи на увазі перспективу збільшення представництва крайньо правих. Я б сказав, що ми весь час кажемо про крайньо правих, але не треба забувати, що такої ж позиції щодо України дотримуються і крайньо ліві. Тобто, навіть я б сказав, якщо серед крайньо правих є певні виключення, як, скажімо, італійський Мелоні, то серед крайньо лівих майже без винятку вони притримуються невигідної для нас позиції. Тобто я, оці вибори, вони дійсно будуть суттєвими, то, тому що до цього часу Європарламент був в такому авангарді підтримки України. І ясно, що збільшення представництва ем, е, тих сил, які не е, являються прихильниками України, симпатиками і е, є, залишаються фактично криптоприхильниками зараз, тому що вони вимушені е, такі собі камуфляж одягати е, путінської Росії, то це для нас несе певні ризики. Щодо інших виборів в країнах, ну, Європи принаймні, я такої загрози не бачу. Але це проблема, от ви сказали спочатку, це дійсна проблема, ми ж, здається, про це говорили, що важливо поміняти парадигму. До цього часу Путін залякує, блефує, всі слухають його, е, е, обсмоктують слова, вирази, як він виглядає. А треба добитися того, щоб саме не ми, скажімо, боялися і наші партнери Путіна висловлювали певну пересторогу, а щоб Путін почав боятися і, і нас, і наших партнерів. Без зміни цієї парадигми, я думаю, також важко говорити про нанесення завдання пораз, поразки Росії.
Поговоримо про кордони. Насправді тут є інформація про те, що Польща планує затопити частину кордону з Білоруссю. Про це заявляє прем'єр Туск. Йдеться про комплекс прикордонних укріплень і перешкод. Ем, навряд чи воно суттєво убезпечить, а чи убезпечить від, від, а від чого? Від ракет навряд чи, ну точно ні. Для чого це робиться? Це показовий жест, що відділяємося рівчаками аж настільки сильно, або що?
Я думаю, що це, ну, по-перше, це е, певною мірою дійсно жест такий показовий, е, щоб е, ну, засвідчити з одного боку розуміння загрози, з іншого боку, е, я б сказав, ще більше відокремитись від е, тих, хто по ту сторону кордону. З іншого боку, як свідчить практика, от нам завжди казали, ну навіщо там стіни, навіщо рівчаки, навіщо фортифікації, коли є ракети. Але як показує практика, це абсолютно потрібні речі, і без них набагато складніше е, готувати і оборону, і стримувати нас супротивника. Тобто я вважаю, що це абсолютно е, вірне і необхідне рішення.
А ще набагато легше, мабуть, стримувати противника, коли можна тією зброєю, яку дають міжнародні партнери, бити і по його території. Ну, знову ж таки, по, по військовим об'єктам.
Ну, я ж про це сказав.
От-от.
Безумовно, це вже таке перезріле питання. Тобто таке враження, що війна не два роки, а тільки почалася, вже за два роки можна було б зрозуміти, що подальше затягування з цим питанням грає на руку тільки одному, одній людині – це Путін.
А коли, секундочку, коли ці, ці і не тільки ці перезрілі питання можуть дозріти нарешті? Ну, до прикладу, зі Сполученими Штатами це от якраз таке питання, чи можна бити їхньою зброєю по території Росії. Далі це безпекові угоди, потім це Вашингтонський саміт, так, і наші перспективи, що ми там можемо отримати. От які питання, на вашу думку, дозріють в найближчий час?
Е, ну, давайте таким чином. Почнемо з дозволу бити по російській території. Тут я е, при моєму, ну, скажімо так, реалізмі вважаю, що все-таки е, час настане, тому що е, Сполучені Штати ухвалюють рішення щодо поставки тих чи інших видів озброєння і, відповідно, тих типів, які дають можливість на відстані, значить, вражати російського агресора, але це є, іде з запізненням. Тобто, якщо виходити з того, що, ну, принаймні до кінця року ми будемо мати справу з адміністрацією Байдена, то я думаю, все-таки ми можемо розраховувати на певну еволюцію. Причому, якщо дивитися на фактори, То, як не парадоксально, тут можуть зіграти і такий фактор, як подальше загострення ситуації на полі битви не в нашу пользу, так і на нашу користь, так і успіхи сил оборони України. Тобто тут я якраз бачу можливість.
Угу.
Значно більш песимістичний взгляд і погляд на перспективи Вашингтонського саміту. Зрозуміло, що ніякого запрошення ми там не отримуємо. Зараз, зокрема, Блінкен говорив про дорожню карту. Це, як на мене, абсолютно прийнятний варіант, але, як то кажуть, тут якраз все криється в деталях. Яка це буде дорожня карта? Якщо там будуть визначені точні і практичні кроки, визначені дати, тобто, якщо буде поставлено процес приєднання України до НАТО, вступу до НАТО на такі міцні і чіткі рейки, так, це важливо. Але треба розуміти, що зараз основна боротьба саме за зміст цієї дорожньої карти. І треба також розуміти, що всі ці угоди, про це ми вже говорили не один раз, про безпекове співробітництво, це дуже важливі угоди, які посилюють, мають посилити наші спроможності, наше співробітництво з партнерами, але це не угоди про якісь безпекові гарантії. Єдина безпекова гарантія – це вступ України до НАТО. І вже очевидно, що це відбудеться тільки після закінчення війни, і якщо війна закінчиться на е, прийнятних і е, важливих для України умовах, тобто, знову ж таки, в разі е, радикальної поразки Росії.
Кому і яку папочку треба знайти чи дістати проти Шольца, щоб той перестав критикувати плани НАТО щодо створення безпольотної зони на заході нашої країни? Щоб він не називав всі ці е, тверезі і правильні ідеї небезпечною балаканиною розпалювачів війни. Це я дослівно його процитував виданню «Більд».
Ну, знову ж таки, от коли робляться такі заяви, я завжди думаю, ну, ясно, що кожний е, е, значний помітний політичний діяч, яким є е, канцлер Німеччини, має право на свою думку. Но ця думка якраз така, яку краще було б не виносити в публічну площину. Це, тому що те, що він каже, це саме те, що хоче е, почути Путін, щоб зрозуміти, е, де він буде мати найбільшу свободу рук. І знову ж таки, ми повертаємось до цієї, е, до цього порівняння про боксерську грушу. Тобто, е, З самого початку війни стояло питання про створення, е, про закриття неба над Україною. Ну, ясно, це, це непросто, це важко. Якщо ви на це не готові, ну дайте тоді необхідні засоби Україні. Все-таки, коли з'являться літаки, коли з'являться достатня кількість патріотів, тобто треба, е, треба перестати боятися самих себе. Тобто треба боятися е, викликати ескалацію з боку Путіна. Ну куди вже ще більшої ескалації, і вже, мабуть, було б зрозуміло, що е, для Путіна не потрібно е, якихось приводів для ескалації. Він її робить тоді, коли якраз бачить, що е, є, як то кажуть, можливість для посилення агресії, і в тому числі, коли він е, бачить і чує від деяких наших партнерів, що Україна не отримає, ну, скажімо, Таурус. Це для нього також, я так вважаю, в позитив.
Дякуємо, пане Олеже. Олег ШАМШУР із нами був. Це дипломат, надзвичайний та повноважний посол України. Спасибі.